Одне із поважати себе – це читати добрі книги. А добру книгу можна обирати навіть суто за видавництвом. І зараз я про своє улюблене видавництво «Свічадо», яке дарує вам знижку мінус десять відсотків за промокодом «Світло». Замовлення ви можете здійснити або безпосередньо на сайті «Свічадо», або через їхню інстаграм-сторінку. Всі книги видавництва дозволяють пізнавати себе, інших людей та Бога. І всі книги служать любові. Ми сьогодні з вами досить таки свобідними і маємо користатися з нашої свободи. Ми є свобідні у нашій вірі і маємо в ній зростати. А щоб зростати, маємо багато слухати і читати, бо віра від слухання. Взяти, до прикладу, саме видавництво, воно починало свою роботу підпільно. Тому сьогодні знак з висоти. Ви маєте замовити книжечку від «Свічадо». До речі, у моїй бібліотеці переважають книги саме видавництва «Свічадо». Тому що, повторюся, це моє улюблене видавництво. Тут не всі книги, не всі є вдома, не всі вони, звісно, у мене з'являлися у профілі, але скоро буде.